Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Більченя, яке не слухало маму». У густому зеленому лісі жило маленьке більченя. Воно дуже любило гасати від дерева до дерева, стрибати з гілочки на гілку. Його мама, пухнаста білка, завжди казала: «Синочку, не бігай далеко від дому. Ліс великий, а ти ще маленький, можеш заблукати». Але більченятко тільки сміялося, махаючи хвостиком.
Ой, мамо, я дуже швидкий. Мене ніхто не наздожене. Я завжди знайду дорогу додому.
Одного сонячного ранку Тік вискочив із свого дупла. Ліс пах свіжістю, співали пташки, весело гуділи бджоли.
Сьогодні я хочу знайти найбільший горіх,
сказав Тік і вирушив на пошуки великого горіха. Він перестрибував через пеньки, бігав за кущами, ганявся за метеликами. Так він бігав, поки не зупинився, здивовано озираючись. Навколо були незнайомі дерева і кущі.
Ой-ой-ой, де це я?
Злякано пропищало більченя. Тік гірко заплакав.
Ой, мамо, мамочко, де ти?
Раптом у кущах почувся шурхіт, і звідти виліз їжачок.
Чому ти плачеш, маленький?
Запитав їжачок.
Я заблукав,
зізнався Тік.
Я не послухався маму, побіг далеко і тепер не знаю, як повернутися додому.
Їжачок відповів.
Не журися, я добре знаю цей ліс. Ходімо, я проведу тебе до високої сосни.
Коли вони прийшли на знайому галявину, їх зустріла стурбована мама білка. Тіку, синочку, де ти був? Я так хвилювалася.
Мамо, пробач,
тихо сказав Тік.
Я більше не буду бігати так далеко. Обіцяю слухатися.
Мама задоволено посміхнулася і погладила його по голівці. А задоволений їжачок покотився далі у ліс. А ви, малята, завжди слухаєте своїх матусь? Пам'ятайте, вони вас дуже люблять і турбуються про вас. Тому обов'язково дослухайтеся до їх порад. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!